Харків знову під ударом російських керованих авіабомб. Сьогодні ворог атакував індустріальний район міста. КАБ влучив у будівлю медичного закладу, а саме туберкульозного диспансеру, де на момент удару перебували тринадцять пацієнтів та п'ятнадцять працівників медперсоналу. За останніми даними, одна людина загинула, семеро поранені.
Сьогодні війська Російської Федерації за допомогою тактичної авіації приблизно в одинадцятій тридцять годині завдали авіаційного удару по місту Харкова. Використали для цього два універсальні міжвидові плануючі боєприпаси номер п'ять. Це такий сучасний боєприпас, який був використаний і вчора. За допомогою цих боєприпасів вразили обласну клінічну лікарню номер три. Тут спеціалізація цієї лікарні лікують туберкульозних людей. І ми знаємо зараз інформацію про те, що на момент авіаційного удару тут перебували п'ятнадцять осіб медичного персоналу та тринадцять осіб проходили відповідне лікування. Зараз на місці вже з'ясовано про те, що від авіаційного удару постраждало семеро людей, з яких одна дитина віком дванадцяти років, гостра реакція на стрес, всі інші отримали ушкодження різного, різної тяжкості.
Ми можемо встановити зв'язок з трьома пацієнтами. А, телефон один, у нього був один фактично телефон, у одного з них. Він вимкнений, але остання його робота була саме по цьому приміщенню. Тому зараз там будемо ще відповідно дивитись, розбирати завали, можливо, вони знаходяться відповідно під завалами.
Серед пошкоджених об'єктів також приватний будинок неподалік. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що наслідки удару ще уточнюються. Я нагадаю, що напередодні росіяни атакували центр Харкова також двома керованими авіабомбами. Тоді постраждали понад сорок людей, серед них діти, п'ятеро потерпілих і досі перебувають у лікарнях. Серед них малюк, якому один рік, а також сімнадцятирічний підліток. Ну і за оновленою інформацією, нібито сьогодні окупанти знову вдарили по Харкову новим кабом У М П Б П п'ять. Про це повідомляють в прокуратурі. І я нагадаю, що вчора саме цими кабами росіяни обстрілювали Харків. А чим вони небезпечні? Тим, що дальність їхнього пуску близько ста кілометрів. Отже, як бачимо, росіяни посилюють свій терор по українському місту Харків і не тільки. Але, знаєте, миттєва карма вже прилетіла до Росії, мабуть, також за Харків, тому що в російському Саратові попередньо вибухнув газ у багатоповерхівці. Внаслідок чого у будинку зруйновано чотири поверхи, на яких розташовувалося понад тридцять квартир. За попередньою інформацією, загинули троє людей, ще кілька можуть перебувати під завалами. На місці працюють рятувальні служби, розбір руїн триває. Проте офіційні причини вибуху поки що встановлюються.
Також російські пропагандистські ЗМІ зазначили, що внаслідок вибуху постраждав сусідній будинок, пошкоджено десятки автомобілів, на місце прибули чимало машин швидкої допомоги.
Юська, у нас дом, да второй дом взорвался.
Юська, у нас будинок вибухнув, другий будинок вибухнув газ.
Газ взорвался. У нас тоже на кухне тут повышибало.
У нас теж на кухні все повибивало. Весь під'їзд просто рухнув. Я ніколи в житті такого не бачив.
Там, там просто весь подъезд рухнул.
Юсь, це просто... Там є люди.
Я такое в жизни не видел, Юсь.
Це треш. Був такий вибух. Ти не уявляєш, я сидів за холодильником, вже приїхала пожежка.
Это просто там люди помешаны.
А от українці таке бачать майже щодня і впевнена, що у росіян це буде тільки посилюватися і не лише газ чи якісь природні катаклізми. Так само будуть і удари по військовій інфраструктурі українськими балістичними ракетами. Але на відміну від терористів ми не будемо бити по житлових будинках. Он буде в них там вибухати газ чи станеться якийсь землетрус.